Вітаю! Сьогодні ми намалюємо з вами зірку, а точніше напишемо. Я продовжу розподіл даної писанки. А на початку я виконала звичайний розподіл на вісім частинок, далі дописала павучок. А тепер промалюю в кожному трикутничку промінчик зірки, яка в писанкарстві називається ще ружа. Я не користуюся олівчиком, але зараз поставлю собі відміточки на однаковій відстані від осьової лінії і впишу промінчики. Ось так, дуже просто, трикутничками. У цієї писанки буде доволі цікаве фарбування. Ви можете зустріти писанку ружа в різних регіонах України, і Чернігівщина, і Поділля. Я хочу зараз відписати писаночку Полтавщини, і вона має теж такий розподіл. А далі, далі фарбування. Перед процесом фарбування я занурюю писанку в оцет на декілька секунд, цього буде достатньо, а далі відправляю в жовту фарбу. Згідно зі зразочка із збірки Кульжинського, нам потрібно зафарбувати ось ці кутики через одне. Гарненько розігріваю писачок, щоб віск витікав вільно, щоб можна було зафарбовувати великі ділянки. І ось так напівбоком закриваю потрібні ділянки. Все, що я зараз закрию, залишиться на яйці жовтого кольору. Одне пропускаю і тут знову закриваю.
Всього нам треба буде закрити з цієї сторони ось це, ось цю діляночку і цю. Якщо воск почав погано витікати з писачка, можливо, писачок забився. Ось таким приладом я чищу писачок. І дійсно, воск почав витікати більш вільно. А тепер, з іншого боку, у шаховому порядку, якщо в нас ось тут закрите, то тут буде не закрите, а тут буде закрите. Всього один, через одну знову, два, три, чотири. Далі нам писанку потрібно пофарбувати в червоний. А далі нам потрібно закрити воском на цій писанці всі ділянки, які будуть червоними. Це буде ось ця ділянка навпроти жовтого. Я поки що поставлю ось так крапочки. А ще це буде знову в шаховому порядку ось ці ділянки. Все інше буде зеленим. Розігріваю гарно писачок над полум'ям свічки, майже до кипіння воску. І закриваю. Як дізнатися, що воск в писачку майже закипів? Він починає диміти. Розігрітим до такого стану воском дуже гарно закривати великі ділянки. З іншого боку я роблю так само. Далі перед фарбуванням в зелений колір, ось у нас залишилось те, що нам треба пофарбувати в зелений колір. Перед фарбуванням в зелений колір потрібно писанку відмити, бо якщо ось так покласти в зелений, то зелений, який ляже на червоний, буде коричневий, такий брудно-коричневий, а ще забруднить фарбник у баночці. Відмиваємо просто м'якою мочалкою під тепленькою водичкою.
Так в нас виглядає писанка після відмивання. І тепер можна занурювати в зелений колір. Дістаю писанку з зеленого барвника, гарненько промокую. І тепер можна знімати віск. Я нагріваю писанку в боковому полум'ї свічки, спочатку з вершинки, там, де в нас дірочка. І таким чином відкриваю дірочку. Чому саме в боковому полум'ї? Для того, щоб не забруднити нашу писанку в кіптяву. Подивіться, який красивий колір у нас проявляється. Знімаю віск з всієї писанки. І ось ви тільки подивіться, як виглядає наша писанка після зняття воску.